Триває Великий Піст, коли ми відмовляємося не лише від їжі, але й згадуємо Слово Боже. У Біблії сказано, яким має бути піст угодний Богу – вділити голодному хліба свого. У сім'ї Кузьмиків постійно читають священну книгу. Маючи стільки дітей, без проблем не обходиться, тож Господня ласка родині дуже потрібна. Батьки виховують чотирьох своїх діток, ще й взяли на виховання племінника Сашка, бо його мама померла.
Ми якось з чоловіком стараємося самі, щоб на, ми не, нам нема кому допомогти з родичів, ми двоє тянемо дітей і ми не шкодуємо, що часом буває тяжко, але з Божою помощю допомагає нам Бог, і ми самі собі допомагаємо, і діти нам допомагають.
Житлові умови родини не найкращі. Бракує коштів на лікування доньки, яка постійно хворіє, однак на долю не нарікають.
Діти в мене дуже мені допомагають, кожен знає свою роботу. Наприклад, Михайлик, середній син, він дуже любить на кухні. Він в каструлях з мамою завжди. Саша любить дуже е, допомагати прибирати в будинку. Оленка е, миє посуду, глядить меншого братіка. Ну, а старший син, так як він вже женився і маємо ми внука вже, ну, приходить, але теж завжди допомагає. У мене діти дуже хороші.
Щоб допомогти родині, працівники обласного відділення Дитячого фонду України принесли подарунки зі спеціальних скриньок у супермаркетах Луцька. Таких родин, як Кузьмики, чимало. Підтримати їх, а також допомогти дітям-сиротам і вихованцям інтернатів покликана благодійна акція «Подаруй дитині радість».
У багатьох сімей є дітки, які там речі, можливо, вже й не носять, так само іграшки, які. Ну, не обов'язково там фінансово допомагати, навіть приїхати дитині віддати якусь річ гарно. Я думаю, діти будуть щасливі від цього.
Людина сама вибирає, чи брати участь, чи ні. Просто їм же ж ніхто так якби не подарує. І бажано, щоб всі залучалися, щоб всі не були байдужі до цього.
На жаль, діти-сироти на сьогоднішній день не завжди, може, й підтримані навіть нашою державою. То тих пару гривень, що ми пожертвуємо для цього, це не є великою. Я, я рахую, що це, це ну, як не щось таке велике. І для нас, для кожної людини, громадянина України, гривня, яка вкладена в цей добробут, це, це не є чимось особливим.
Допомагають у проведенні акції студенти-волонтери з Луцького педколеджу та коледжу технологій і бізнесу. Вони вручають благодійникам спеціальні подяки від Дитячого фонду і обласної державної телерадіокомпанії. Окрім того, пропонують написати лист дитині, яка отримає подарунки.
Ми за цей от період, а акція триває із двадцять шостого березня по п'ятнадцяте травня, охопимо біля двохсот дітей. Тому що, крім того, що ми будемо возити у сім'ї, у школи-інтернати, то ми ще будемо вручати пасочки, подаруночки, солодощі для дітей, яких ми зберемо восьмого травня разом із митрополитом Ніфонтом у Палаці культури.